Сестричка Танюшка уїхала і попросила мене замісто неї, як зможу. Напоминаю, що перед цим було служіння присутності. Пам'ятаєте, да? Що не стільки можна говорити, як присутності кра- краще, ну, з людиною побути в мовчазнінні, чим сказати щось не те. І ось сьогоднішня тема називається «Готуємося до спілкування з ветеранами». Спочатку таке невеличке, ну, як розповідь. Сергій приїхав додому в коротку відпустку із зони бойових дій. Його дружина Галина була членом церкви А С Д. Сергій не поділяв її релігійних поглядів, але цього разу виявив бажання піти з нею в суботу на служіння. Там до нього підійшла сестра з громади та під час розмови запитала: «А ти стріляв?» Сергій нічого не відповів, але було видно, що його настрій зіпсувався. Після цього він більше не виявляв бажання відвідувати суботнє богослужіння. Отак одним запитанням. Війна закінчиться. Ми, як Божа церква, чекаємо, що наші мобілізовані брати та інші ветерани повернуться додому і прийдуть у нашу церкву. Та й зараз сотні приїжджають у відпустки або проходять реабілітацію після поранення. Багато з них на війні почали молитися, шукати Бога і сенс життя. У пошуках істини вони будуть переступати пороги наших церков. Нам, як послідовникам Ісуса, вкрай важливо мати мудрість і тактовність у спілкуванні з ними. Є речі, про які не можна запитувати ветерана. Ось декілька неприпустимих запитань. Перше. Як там на війні? На війні, як на війні. Нічого хорошого. Це прояв непотрібної цікавості. Тим більше це не можна запитувати, не можна записувати про це колишніх полонених. Далі. Ти вбивав? Ти стріляв у цивільних? Це дуже невічливо запитати, бо тоді військовослужбовець думає, що його хочуть зачислити до когорти вбивць. Більшість людей пішли туди не через бажання вбивати і воювати. Подумайте, чому я запитую про це? Що я хочу від цього почути? Інша людина відчуває прихований осуд. Бог не ставив нас, нас суддями.
Ще розкажи, що було найстрашніше на війні. Це запитання може спровокувати важкі спогади у ветерана і флешбеки. Флешбек – це яскраві спогади про травматичні події, які, як здається людині, відбуваються зараз. Людина може бачити окремі картини, чути звуки, слова або відчувати дотики, запахи, пов'язані з травмою. Такі запитання табу у розмові з військовими. Вони виключ-, викличуть у нього роздратування, гнів і біль. Ще більш неприпустимим докори, оскільки Бог не ставив нас суддями. Також не варто ставити запитання, відповідь на які нічого не змінить. Коли закінчиться війна, або коли це вже все закінчиться. Солдати теж не знають відповіді, але у такі моменти відчувають свою провину, що вони недобре воюють і винні у тому, що війна, війна ще не закінчилася. На жаль, є непоодинокі випадки, коли родичі наших братів і сестер, прийшовши разом з ними на служіння у наші громади, чули подібні запитання і навіть докори. То що ж можна запитувати, про що говорити? Натомість краще щиро обійміть людину, потисніть руку, порадійте, що повернулася живим, подякуйте за захист. Краще сказати менше, ніж зайве, і дошкульне. Краще сказати менше, ніж зайве. Матфія дванадцять шість. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Нехай наші церкви будуть місцем, куди захочеться прийти знову, де поранені серця будуть знаходити зцілення. Дякую.
Одну хвилиночку, я хочу подякувати, так як мій син приїжджав у відпустку, Міша, і наші сестри Люда, Люда Дорошенко і Валя Долінська напекли їм сто п'ятдесят, я навіть більше, да, Люда, сто п'ятдесят передали, сто п'ятдесят пиріжків.
Та яка різниця?
сто п'ятдесят один.
От, да. І дуже, дуже вдячні за служіння нашим дітям наших сестер. Це так сильно підтримує і розполагає серця наше, матерів, серця матерів.
Слава Богу. Слава Богу.